Алкоголь є ризиком раку, красивий келих, дороге вино.
Угу.
Вино – це такий легкий шлях, начебто зняти якусь там незручність.
Це кислородний голод мозку. Люди все одно будуть споживати.
Вітаю! Мене звати Наталія Сіліна, я лікар-гінеколог-ендокринолог. Ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Сьогодні у мене в гостях моя подруга, чарівна жінка, нутриціолог Анастасія Голобородько. І ми будемо говорити про тривожність. Настя, дуже дякую тобі.
Привіт, дуже рада бачити, дуже дякую за запрошення. Завжди залюбки побалакаємо про те, що дотично до лайфстайлу, до кожного дня. Всі, хто вживають більш-менш середні чи високі дози, це кислородний голод мозку. Одразу всі підводні камені – це дестресор. Тут не можна, для багатьох це дуже сильний дестресор. Префронтальна кора майже не працює, центри самоконтролю вимикаються.
Да.
І ось цей спазм тривожний, він впадає. Це лише це таке обкрадання і порушення рівнів кортизолу, і погіршення якості сну, і зневоднення дуже сильне. Якщо цифрами казати, надмірне вживання алкоголю, ну зараз вже коректні терміни немає, да, алкоголіків і алкоголізму, в нас є хвороби, да, і діагнози тих, хто вживає алкоголь, це надспоживання алкоголю.
Хвороби, да. Угу.
Це одна-дві порції, це не так багато, да? Це там менш ніж келих вина одна порція, і це ще залежить.
Угу. Але нам треба проговорювати. Ти знаєш, наприклад, в Британії у них келих – це 175 мл.
Але там на етанол перераховано. Тому келихами це вже так ми заземлюємо.
Бо келих, ну, в мене ще в голові келих 125 мл.
У мене 150, бачиш?
Не бачиш? А в Британії 175.
<laughs> Ось. Ні, це не етанол перераховано, тому, звичайно, думаю, якщо це чоловік під 100 кілограмів і я, в нас різна порція алкоголю, більш-менш якось.
<laughs> Тут 100%.
Так от, старою мовою алкоголізм чи надмірне споживання алкоголю, коли це вже може бути діагнозом, і так, це настільки ж незручно, як це звучить для людини, це одна-дві порції 7 разів на тиждень.
Угу.
Тобто, якщо було одне свято і там було 3-4 келихи, але потім ще там перед сном і там перед сном під вечерю, це вже надмірне споживання, це не так багато. Чи це келих щодня, наприклад.
Ти знаєш, це от така ще прям вплетена в нашу генетичну пам'ять по всьому світові, да? Така сильна традиція, такий взаємозв'язок.
Красивий келих, дороге вино, атрибут, ой, поліфенол, ну тоді ще не знали, да, але, типу, це атрибут успішного життя.
Угу. Поліфеноли, всі вже знають. <laughs> Угу. Угу.
І от коли ти з подружками або з коханим на побаченні, або ви там мандруєте, і ви от там сіли, і ви досліджуєте таке вино, таке вино, це там атрибут, що ви класні, от ми такі круті, ми, але насправді теж це такий стереотип, від якого ми можемо, да, треба поступово відходити.
Треба розуміти, що я роблю і навіщо. Просто розуміти, що...
Я думаю, що буде шалений супротив. Ну, в принципі, я цей супротив бачу все своє професійне життя.
Угу. Ну, зараз є тренд на безалкогольне все. Безалкогольні коктейлі, на безалкогольний лайфстайл. Я дочекалася, чекала, виглядала в вікно років 5, коли вже чайна культура з'явиться в Києві. Вона з'явилася, тому що є спочатку культура пиття алко, що попало, а потім винні карти, потім була кава, потім була питна просто вода, вона з'явилася, і tap water, ну, вода зфільтрована, і просто в склянках, і зараз вже нарешті є про що поговорити.
Угу. Угу.
І оці смаки багатогранні, і теруари, це все можна зараз переїхати на чай. Але люди все одно будуть споживати якось до того, чи до відмови, чи до зменшення, чи до якості алкоголю. І якщо першим кроком я б все ж таки сказала розуміти, що я роблю і навіщо. В нас буде соціальна функція їжі і келиха вина, дні народження, подружка, вечеря, свята. Тому якість я б все ж таки не призивала пити все, що намішано із цукровими сиропами.
Ну, віддавати перевагу келиху вина, а не келиху коктейлю, а не маргариті, там, грубо кажучи.
Чи... Так.
Ти знаєш, це ще про те, що ти заміняєш вином контакт з собою.
Угу.
І вино – це такий легкий шлях, начебто зняти якусь там незручність, допомагає, да, побудувати контакт, начебто надає якусь там легкість. Але знов-таки, якщо ми говоримо про дійсно, про збереження ментального здоров'я в сучасному світі, то це навпаки про поглиблення контакту з собою і про будування контактів.
Угу.
Да, їх не може бути багато, але класних, глибоких.
Знаєш, коли нейрони відживають, якщо ми дуже довго споживаємо ось так, типу келих щодня чи там пляшка 3 рази на тиждень. 6 місяців тільки починають прокидатися від рекавері.
Відновлюю.
На чоловіках чомусь більше працює оці цифри сухі, ніж на дівчатах, які з просеко кожного вечора.
Я думаю, знов-таки це пов'язано з естрогенами.
Можливо.
За рахунок того, що
А на рівні естрогенів, до речі, збільшує, так? Алкоголь, мені здається.
там так виходить, що коли печінка вражена алкоголем, то вона метаболізує естрогени по шляху гіперпроліферативних, тобто онкостимулюючих, а не когнитивно-протективних.
Угу. Угу. Так, да.
Тобто я думаю, що це механізм саме через те, що у жінок просто Починають переважати на тлі вживання. Ну чому алкоголь є ризиком раку там, молочної залози, та, за рахунок саме того, що стимулюється і підвищується кількість саме онкостимулюючих фракцій метаболітів.
Угу.
Які когнитивно-протективні, то вони зменшуються.
А ще тупить мозок. Ну, я дуже спростила складні речі.
Так.
Прям не те, що доведено, швидко дуже тупить мозок.
Да, естроген, він захищає мозок.
Угу.
Той, що має, так скажемо, гарний естроген.
Угу. Да. Ну, мені взагалі хочеться нейрони обійняти і позахищати, тому що те, що робить алкоголь, звичайно, і паління.
Тому,
Ну, купа всіляких факторів, цих епігенетичних, але алкоголь – це такий shortcut, це прям із пушки по вороб'ям.
да. Дивитися, вони отримують для себе купу корисної інформації, бо те, що ми говорили, воно корисно і чоловікам, і вони стають ближчими до світу жінок.
Угу.
Тобто вони, так, тобто вони починають більш розуміти про жінок і про свою роль в житті жінок, і про роль жінки в їхньому житті.
Приємно познайомитись. І інколи так, на навіть прості речі, інколи треба почути, ми ж супер нового інколи нічого не кажемо.
Тому
Ну так, з якимись там професійними вкрапляннями, але просто таке нагадування м'яке для себе.
так, і рефлексія, а що з цього я роблю?
Так.
А чому це тригерить мене?
Угу. І я в контексті <laughs> також тривожності, але єдине, що тут можна позахищати, це оцей час на свої такі ритмічні, прості і дуже дієві речі. Дуже прості і дуже дієві. Дякую.
Дякую. А я нагадую, ви на YouTube-каналі Школи жіночого здоров'я лікаря Сіліної. Будь ласка, підтримайте це відео вподобайками, хай якомога більше жінок та й чоловіків подивляться це суперкорисне, цікаве і натхненне відео. Дякую, що ви на моєму YouTube-каналі.